Доброго дня, це «Медіа-центр України Одеса». Продовжуємо наш робочий день. І наш наступний брифінг присвячений циркулярній економіці в Чорноморському регіоні. Розповісти про це прийшли до нас декілька гостей. Я назву першого, а він вже буде представляти інших своїх колег. Отже, зараз Олег Рубель, національний координатор проекту CIRCLECON. Прошу.
Вітаю вас, друзі, на брифінгу, присвячений реалізації проекту впровадження знань та практик щодо циркулярної економіки у Чорноморському регіоні. Проект реалізується в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського Союзу, Європейської комісії під назвою «CIRCLECON 1021». Цей проект вже завершується, він працює в регіоні майже 2 роки. В регіоні, я маю на увазі в регіоні Чорного моря. І сьогодні ми розпочинаємо один з фінальних заходів цього проекту – це цикл тренінгів, присвячений сучасній круговій економіці. Сьогодні на брифінгу ми представляємо основних експертів і провідників цієї теми і наших тренерів нашого проекту. Зокрема, Олександр Лейко, заступник директора з наукової роботи Державної установи Інститут ринку та економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України, Марина Балджи, академік Академії економічних наук, професор Одеського морського університету, та Юлія Котельнікова, науковий співробітник Державної установи Український науковий центр екології моря. Особливість нашого проекту те, що він формує абсолютно нові інструменти взагалі в регіоні, не тільки в Одеському регіоні, в регіоні Чорного моря. І, зокрема, використовує новий інструмент європейського групування територіальної кооперації. Зараз така структура нова реалізується навколо Чорного моря, її центр буде в Варні, навколо нашого головного партнера проекту, а саме це Вільний Варненський економічний університет. І ця ініціатива, вона об'єднує дуже багато сучасних елементів європейської регіональної політики, зокрема, такі як Green Deal, як зелене зростання, як блакитна економіка, таких як Чорноморська синергія, спільна морська політика Європейського Союзу, європейська стратегія для Дунайського регіону, смарт-технології, смарт-процеси, смарт-підходи та просування заходів щодо зменшення впливів, негативних впливів зміни клімату, що є центральним елементом кругової економіки. Я попрошу привітати і розказати про свою роль в цій діяльності, в нашому проєкті, і привітати нас, можливо, наших учасників.
Пане Олександр, прошу вас, передаю вам слово.
Так, дякую всім. Всім доброго дня, шановні колеги. Дійсно, цей проект має дуже велику значущість для розвитку і нашої країни, і регіону нашого Причорномор'я, і не тільки в межах України, але і в межах країн-партнерів, тому що він підсилює цю синергію, яка відбувається між нашими країнами в рамках транскордонного міжнародного співробітництва. І дійсно він розкриває дуже актуальну таку тематику, яка забезпечує і зменшення впливу на довкілля, і змінам клімату протидіє даний проект, він націлений. І також він дуже тісно пов'язаний з напрямами регіонального розвитку, економічного розвитку, сталого розвитку. Як шановний пане Олеже Євгеновичу про це вже зазначив, це напрямки пов'язані із Грінділом, і також із блакитною, і зеленою економікою. І також ця тематика, вона дуже нас так тісно підводить до наступних кроків, тому що за цією тематикою, вважаю, є майбутнє подальшого економічного розвитку, тому що дуже активно в усьому світі розвивається тренд індустріальних, екоіндустріальних парків, які також мають справу із синергією, з промисловою синергією. І саме оці елементи, які закладаються і в цьому курсі, вони також матимуть свій розвиток і в подальшому. Власне, наш інститут, Державна установа Інститут ринку і економіки екологічних досліджень, дуже активно займається вивченням цієї тематики вже впродовж багатьох років і виховало багато спеціалістів, фахівців в цій сфері. І, власне, наші доктори наук, кандидати, вони приймали активну участь в цьому проєкті і в якості тренерів, експертів, і в якості учасників. І, власне, напрацювання дуже великі. І ми маємо наміри і в подальшому продовжувати розвивати цю тематику. Вона наскрізно звучить, скажімо так, в тематиках всіх наших дослідницьких підрозділів, відділів нашого інституту, і ми бачимо за цим майбутнє. Ось безпосередньо те, про що я сказав, розвиток екоіндустріальних парків в Україні – це, скажімо так, один з флагманських напрямів, який на сьогодні проголошений Міністерством економіки України. І, власне, оця синергія, промислова синергія, та, про яку ми ведемо в цьому проєкті, це нульові відходи, це кругова циркулярна економіка, коли немає місця відходам, все має максимально перероблятись, це ж буде стимулювати і збільшення доданої вартості, і робочі місця, і так далі. За цим, вважаю, є майбутнє і основа подальших напрямів політики і європейської регіональної політики, і загальної соціально-економічної політики, і розвитку тренду сталого розвитку. Дякую.
Дякую. Дякую, пане Олександре. Марина Балджи, академік Академії економічних наук. Будь ласка, пані Марино.
Дякую, вітаю, шановні. Річ у тім, що академічна спільнота, вона не може залишатися осторонь від такої проблеми, яка існує у світі.
Це те, що природа, вона не має відходів. У природи немає відходів. Людина створила такі умови, що набувається ця навала відходів, і це стає проблемою не тільки нашої країни, не тільки нашого міста, мільйонника, але й в величезному масштабі. Але річ у тім, що унікальність даного проєкту полягає у тому, що ми раніше якось працювали кожен окремо, тобто екологи окремо розвивали проблему, економісти окремо, бізнес. Ми намагалися поєднати єдине в ціле. Але оцей проєкт, він саме і поєднує бізнес-практиків, поєднує академічну спільноту, поєднує науковців, тих, які працювали, працюють над цією проблемою вже багато років і вдосконалюють її на новому етапі розвитку. Орієнтуючись на сучасні інноваційні технології, на сучасні новації, які є в розвинутих країнах, Україна має орієнтуватися на ці складові, які є вже у світі. І я вважаю, що це наше майбутнє, і це може в подальшому не тільки принести до такої екологічної, підвищення екологічної свідомості, а й буде надавати прибуток для наших бізнесменів, для наших підприємців. Дякую.
Дуже дякую, пані Марино. Це проект не перший, розумію, що не останній, бо зараз починається програма NEXT, новий етап програми транскордонного співробітництва, і ми почуємо дуже про велику кількість нових проєктів, які будуть започатковані в нашому регіоні. Але багато вже проєктів здійснено і здійснено успішно. Один з найуспішніших проєктів останнього десятиріччя, можна сказати, це проєкт «Марлітер», який на нашому брифінгу представляє пані Юлія Котельнікова, науковий співробітник Українського центру екології моря.
Вітаю. Оскільки проект CIRCLECON, він не в меншій мірі стосується питання зменшення впровадження, продукування відходів, а також поширення їх як на території суші, а також і морському середовищі, то, звичайно, проект «Марлітер» був достатньо важливим, оскільки він стосувався, в першу чергу, це саме покращення онлайн-доступу до громадськості, до даних моніторингу стану навколишнього природного середовища в Чорноморському регіоні, а також інформаційних інструментів, які були направлені на підтримку співпраці щодо зменшення продукування і скорочення забруднення сміттям в Чорному морі. По суті, цей проект стартував у 2018 році, він тривав 3 роки і закінчився в 2021. Країни-партнери, тобто це було 5 країн-партнерів, це і Болгарія, це і Румунія, це і Греція, Грузія, також Україна. Тобто, по суті, ключовим результатом цього проекту стало створення гарної платформи, Такий собі веб-ресурс, куди може зайти будь-яка зацікавлена структура, як міська влада, так і громадські організації, які намагаються просувати питання зменшення засмічення Чорного моря. На даному веб-ресурсі можна знайти як гарний курс, який називається e-learning. На цьому курсі можна використовувати як для молоді, так і для там студентів набір гарної інформації, яка стосується і громадянської науки, і моніторингу, тобто це і презентації, це відео, це різні завдання, які можна використовувати. І також це, звичайно, ІКТ-інструмент, тобто на цьому інструменті будь-хто може побачити дані, які стосуються моніторингу морського сміття, політик і тому подібному. Тому реалізація таких проєктів, які направлені на зменшення продукування і поширення сміття в Чорноморському регіоні, є дуже важлива. Так само, як і даний проєкт CIRCLECON, який стосується питання правильного управління відходами. І не лише.
Дякую. Скажіть, наскільки, ну, я бачу зараз дослідників, викладачів, наукових співробітників, наскільки бізнес бере участь, у вас зараз має відбутися захід, і якщо говорити про економіку, то головним гравцем, головним актором тих дій, які будуть відбуватися, це бізнес, це підприємства, це ті, хто створюють робочі місця. А наскільки бізнес відкритий до тієї ідеї і наскільки вона вже запроваджується принаймні на півдні України?
Ну, знаєте, я впевнений, що ці проекти вони мають рано чи пізно зробити поштовх в координації всього triple helix, тобто наука з одного з сторони, адміністрація, громадськість та бізнес. І, в принципі, проблема складна, і тільки поєднання всіх спільних зусиль, доброї волі, так би мовити, і відкритої гри на тлі такої складної проблеми, як поводження з відходами, може надати реальні результати. Без сумніву, є інвестиційні проекти і по сміттєпереробному заводу, і по іншим проектам в регіоні, але треба всі ініціативи доводити до реалізації, так би мовити. Тому бізнес насправді дуже відкритий до діалогу, і ми впевнилися в цьому в процесі роботи над проектом. Але необхідна підтримка інших гілок цього triple helix, тобто підтримка адміністрацій на різному рівні і розуміння громадськості, що цю проблему необхідно вирішувати.
Просто, може, є якісь приклади, ну, наприклад, там в тієї будівлі був розташований раніше готель, тут раніше був розташований ресторан. Є ще якісь підприємства, які можуть теоретично зменшувати кількість відходів, Більш раціонально використовувати, ну, це колишній ресторан, тому не можу припинити про це думати, більш ефективно використовувати ту їжу, яку вони не продали, наприклад, в кінці дня. Тобто, може, є якісь приклади, про які ви можете зараз сказати, які будуть обговорюватися сьогодні, завтра на вашому заході?
Так, такі приклади є, і є це досвід якраз проєкту «Марлітер». Я попросив би розказати про приклади роздільного збору сміття, обробки, переробки сміття, які активно в регіоні здійснювалися і здійснюються, пані Юлію Котельникову.
Ну, насправді, питання переробки сміття – це дуже важливо для Одеського регіону. Наскільки я знаю, у 2020, здається, році навіть створювали схему санітарної очистки міста Одеса, да, в якій обговорювалося те, скільки необхідно, наприклад, замінити тих самих сміттєвозів і наскільки планується, наприклад, створити роздільний збір відходів, тому що там, якщо не помиляюся, було 3 фракції. Окрім цього, насправді в Одесі існує дуже багато типу громадських ініціатив, які направлені саме на вирішення проблеми відходів. Я знаю, це одна з таких яскравих прикладів, це дорогоцінний пластик, який співпрацює також із міжнародними проектами. Вони, по-перше, переробляють ліквідний пластик, який можливо переробити, а той, що є неліквідним, вони, наприклад, намагаються тестувати різні можливості. А я знаю, що один із таких проєктів був в межах Ембласу, здається, якщо Емблас Плюс, то вони, наприклад, створювали плитку з непереробленого пластику і тестували його проти зими, там вони, здається, виклали її біля дитячого майданчику. Тобто, наприклад, така плитка, вона пережила всі погоди і можливо використовувати, наприклад, в такому форматі. А також я знаю, що є міста майбутнього, які, наприклад, допомагають населенню збирати відходи, тому прикладів реально дуже багато, і вони лише якби збільшується їх кількість, і, звичайно, якби допомагати тому бізнесу, який хоче працювати в цьому напрямку, дуже важливо, особливо, наприклад, звичайно, за підтримки міської влади.
Дякую.